Всім привіт! І ось сьогодні ми граємо Rainbow Friends. Я казав вам продовження, ви набрали один лайк і цілих двадцять переглядів. Ну, я казав десять переглядів, ну, і стільки достатньо, окей. Я, ну, як я обіцяв, бачите. Ми тепер збираємо цукор. І тут вийшов синій чувак, знаєте. Перед ним не в коробці не можна ходити, перед ним не можна. Блін, то ж не тут же синій. Дивіться, якщо знайти, якщо знайти, якщо знайду, ми знайдемо, то побачимо того синього. Перед ним. Стоп. Біжить на мене, мабуть. Я що кажу? Бач, дивіться, дивіться. Такий думаєш, а, ти рухаєшся чи ні, чувак? Бач. Бачите, бачите, бачите. Він, він це реагує дуже. Так, тікаємо. Треба бігти. Бачите? Ви бачили? Ви бачили? Ви бачили? Яке воно агресивне. Я чому знову обкакався? Як він мене нервує. Він мене нервує. Я його боюся страшенно. Я йому нічого не зроблю, він мене швидше. Раз, два, і я вже в полоні його. В такому полоні, де не, не, не пошкодити. Так, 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 ще два. То треба, коротше, буде там. Треба буде, знаєте, знищити в ту от штуку, щоб вона відкотилася. Тих-тих. І не де. В коробці просто лежимо. Почекаємо, він туди зайшов. Він низькенький. Тут не може. Блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Їх чуте четверо. Просто, ну яких нахрен четверо? Я ще, до речі, то фінал у нас буде. Costa Orange. Я, до речі, догадуюся, де він є ще. Це як факт тут. Тут. Він, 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 він. Нет. Стій, чел, що ти рухаєшся? Быстренько, быстренько. Блін, блін. Тихо, тихо. Ти гівно мала, я б чуть би попався. Може, воно буде підсвічуватись? Так, ні, воно не підсвічується. Де ж воно? Де?
Також нема. Де воно, де воно? Тут можна офіційно сказати, що тут можна вже не лазити, тому що тут нема. Окей, так. Не знаю, зараз мене не позміг. Так, пер... Не жопу, чувак. Ну. Я не спав. П'ятсот можуть. О, останній. Блін, та звідки він появився? Я тепер... Зелен! Зеленка. Я б сказала, зеленка, йди звідси. Зеленку ненавиджу. Тому що якщо ти перед ним будеш на нього йти, він тебе візьме з коробочки витягне такий. Привіт! І все. От в мене тут. Ніхрена. Ні-ні-ні. Що граєте тут? Я маю лест. Не можна зробити. Йоу, we over. Юпі. Котиці зараз буде хавати. Такий ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я кажу. А що треба відігнати. It's work, let's go! Треба зараз буде йти. І ніхто з нас не вмер. Ну, тому що, знаєте, вже. Я просто ту, ту гру вже вигравав. Але тут не показують, чи ти вигравав чи ні. Треба, якщо. Так, йдемо сюди, йдемо. О, отут. Ага, на що ми там зараз їхати? Окей. Я не хочу. A, D, A, D, A, D. Наші крещатку. дванадцять. Шість. Ля. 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 Як ти Іван, як психований. Туди-сюди, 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 туди-сюди. Йоу. Так. Lean to choose your... Туда чи туда? А сюда. И сюда. Ты чувак.
Ах, ти чувак тут. Тут усіх я б'ють, кстати. Що так помалу? Я, я люблю швидкість. Наліво. Тепер сюди так. Юй!
Він зараз знає.
Так, блін. Так, давайте наліво. О, і- а де вони? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Я не можу понять. Що? А де вони всі їх що схавали? Я живий. Так, тут тортик можна схавати. Хочу тортик. I love, I love it. I love it. Я б схавав тортика. Тепер що зараз буде? О, зараз. О, ого, о, по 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 що вниз. Я зараз впаду туди. І ловить тортик. Раз, два, три. І. Ну, папа, о, папа, почалось. І в жопу. Чувак, не надо. Так. Поїхали, поїхали. Сюди, сюди. Тепер сюди. Лава. Оп, оп, оп. Тепер лава, реально лава. Пол це лава. Так, поїхали. Так. Фу. Фу. Сюда, сюда. Сюда, сюда, сюда. Три. Во. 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 Сюда, значит. Сюда, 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 сюда. And for reasons. Опа. Опа, і що зараз? Розбилося. Так. Ніхто з нас не вмер чотирьох. Сюди. І що?
Опа. О, він випав, він випав. Що нам надо? Поняв. Пока. Я зараз буду не скакати. Все. Пока. Я хочу жити. Ну, сідай, сідай. Сідай. Бляха. Бляха муха. Він не женеться за нами. Так, я готовий сідати, я готовий сідати, я готовий сідати. Мужики, я готовий сідати. Дівки. Дай, дай, давай, мар. Тепер можна йти. Пока. Все, пока. Мене нема. Ха-ха-ха. Use white. Та зняли з вами коротеньке відео. Ну, давайте будемо завершувати, значить, якщо ви хочете, щоб я пройшов першу вже частину, я пройшов другу, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім ставте лайк. Ну, почекайте, давайте тут подивимося. Так. Я трохи відійшов. Ну і ось. Все. Я тут ловлю. Все, дякую. Пас. Давайте шопи, і в мене тисячу. Йоу, рейр не можу купити. Таке не вистачить. Але коментку. Ні, я ліпше буду фармити. Ладно? Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не пропускайте мої всі наступні інші відео. І всім па-па-па-па!